Добрий день, хазяйчики! Ващенко Світлана, допомагаю легко і швидко прибирати у домі з безпечними засобами. І сьогодні ми помиємо витяжку, сіточку з витяжки. Вона така липка. Так, достаємо. Ой, де наша витяжка? Ось вона така грязненька, бачите, така липка і грязненька. Кладемо її. Ми будемо мити за допомогою засобів компанії «Ерсаг». Безпечні, бо вони на мильному горіхі. Мильний горіх заміняє фосфати, сульфати, парабени. І тому у нас цього нема. Вони і консервують, і натяжіння, ну, що жир змішується з водичкою, так? І вимиває жир. Так, ми будемо мити за допомогою антижира. Він налитий в мене в таку бутилочку, мені легше так користуватися. І кисневий порошок компанії «Ерсаг». Що ми робимо? Так, він теж безпечний. Так, насипаємо трошечки на наш фільтр. Да? Трошки насипали. Ей, трошечки. І я бризкаю антижиром. Так, хорошо забризкаю, хорошенько. Він мене... Так. Отакі бутилочки у нас у презентаційній сумочці йдуть. Всі наповнені, великі. І якщо ви хочете знати, які продукти вам підійдуть до вашої домівлі, так? Що вам, ну, які більш необхідні, ви берете презентаційну сумочку, вам сразу йдуть бутилочки, так легко використовувати, бо такою бутилкою, ну, треба шукати, чим бризкати. Так? І ось ми так хорошенько забризкуємо. Хорошенько, хорошенько, да. У нас концентрати, можна його розбавляти, щоб користуватися. Але в подарках іде. Ви можете на моїй сторінці подивитися, що таке подарки, да, у компанії «Ерсаг». О, і заливаємо кип'яточком. Кип'яточком. Так, чому кип'яточком? Бо кисневий порошок лучше розтворяється так у кип'яточку. О, щось в мене мало водички. Не розчитала, так? А ну, може, ми перевернемо, щоб воно нирнуло. Бачите, на камеру буде отак. Угу. Ну, прийдеться долити не кип'яточку, а такої води, щоб нирнуло. О, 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 о. Все, воно в кип'яточку.
Хай лежить. І воно так Чому гаряча вода? Мильний горіх дуже добре працює у гарячій воді. Тому що сапоніни мильного горіха розкриваються вище 40 градусів. Так, щас подивимось. Вже повинно вже. О, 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 о. Уже працює. Вже відмиває. Ну, я думаю, що вам видно, так? Все, жир так скатується і убирається. Зараз я вам ближче покажу, щоб було. Отак. Ось, бачите? Чик-чик-чик-чик-чик. І все, і вже чистеньке. І я беру ручками, не боюся, тому що нема фосфатів, сульфатів і не в маски, бо я не дихаю тими іспареннями з парабенами, які визивають погані болячки. Які надо опять кипяточок покласти. О, дуже хорошо чиститься, дуже. Але йому трошки треба полежати. Все, останавливаю. І ось результат. Чистенька, бачите? Весь жир розтворився. Тут грязненька водичка. Компанія «Ерсаг». Легко, бистро, безпечно. Звертайтеся, як це приобрести. Все, всього найкращого вам, хазяйчики.